Отже, нашим завданням буде створення сайту. Як використовувати інструменти для створення сайту, ви можете прочитати на сторінках підручника, посилання вам доступне. Що стосується сьогоднішньої роботи, необхідно виконати четверте завдання підручника «Інформатика, 8 клас», автори Рівкін, Чернікова, Котько та інші. Так, отже, дивіться. Завдання створити сайт «Наші космічні сусіди». Всі матеріали знаходяться за цим посиланням. Тому, перейшовши за цим посиланням, ви можете ось ці зображення відразу собі завантажити на свій пристрій. Це необхідно буде зробити для того, щоб наповнювати сайт. Далі, тут у нас буде структура сайту. Вона нам також знадобиться, тому ви можете відкрити, ну, в браузері воно відкривається за допомогою Google документів. Цього буде достатньо. Після цього вкладинку можна закривати. Далі дивіться, як почати створювати сайт за допомогою сервісу Google Сайти. Один із найпростіших варіантів – це коли ви заходите на Google Диск, безпосередньо на свій. Так, і ось тут ви використовуєте «Створити», і серед об'єктів, які можна створити, ви можете знайти Google Сайти. Натискаєте, і після цього у вас створюється панель керування сайтом, який ви зараз будете створювати. Почати можна з дизайну, тобто на вкладинці теми ви можете швиденько обрати дизайн, якусь кольорову модель і, якщо хочете, змінити шрифтову модель. Далі ми переходимо на вкладинку сторінки, і тут ми повинні додати сторінки відповідно до цієї структури. Отже, ми бачимо, що необхідно додати ще сторінку «Сусіди Землі» і для неї ще три підсторінки – Меркурій, Венера, Марс. Тому ось тут ви натискаєте плюс, пишете, додаєте, у вас додається відповідно сторінка. Далі ось тут ви додаєте підсторінку. Ну, таких підсторінки буде три.
Так, дивіться, структуру ми реалізували. Ось вона, тут можна прикрити. Далі ми будемо наповнювати наші сторінки змістом. Для цього ми використаємо інструменти для вставки. Меню сайту вже доступно ось в цьому випадку, або в цьому вигляді також можна переходити між сторінками. Так, отже, тут у нас головна сторінка, її, ну, взагалі назва сайту. І тут ми пишемо назву головної веб нашої сторінки. Записали. Далі, тут нам необхідно буде наповнити головну веб-сторінку інформацію про планету Земля. Дивіться, у нас тут багато різних наповнювачів для вставки. Можна скористуватися ось таким блоком, в якому передбачено заголовок, основний текст і місце для зображень. Так, основний текст ви можете брати із матеріалів для сайту, текстові матеріали. Тут ми просто робимо звичайне копіювання і переходимо сюди, робимо вставку. Далі, заздалегідь ми завантажили на наш пристрій зображення, тому ось тут плюсик натиснули, натиснули «Додати», і в папці завантаження вже доступні наші графічні матеріали. Тут ви також підтягуєте. Далі дивіться, ще вам бажано буде створити наповнювач відео з YouTube. Пошуковий запит. Ну, от, наприклад, ви можете знайти так. Ну, ось, наприклад, якесь відео. Ну, дивіться, в першу чергу перевіряється ваше вміння вставляти. Так, ну, тут я не буду відображати. Далі. Що ми повинні ще зробити? За таким самим алгоритмом ви можете наповнювати і інші сторінки. Наприклад, давайте ще раз подивимося, як заповнити сторінку Меркурій. Обирається відповідна сторінка. І ось тут серед вставки ви обираєте, відповідно, можна відразу зображення додати.
Текстові матеріали. Так, ну і відео з YouTube також підбирається. Наступне, дивіться, за тим самим алгоритмом, я вже заощаджу ваш час, ви можете наповнити сторінку про Венеру, наповнити сторінку про Марс. Алгоритм дуже простий, він вам буде доступний. Тепер ще наповнимо сторінку «Сусіди Землі», можна по-різному наповнювати. Один із варіантів, ви можете створити три текстові поля, навіть можна 4 створити. Так, ну 4 давайте не будемо, тому що тут сайт у нас про сусідів Землі, так. І що бажано зробити для цих слів? Ці текстові матеріали, можна до них прив'язати посилання внутрішнє до відповідної сторінки. Вони, всі сторінки, які ви додали в структурі, вони будуть тут доступні. Тому тут ми пов'язуємо зі сторінкою Меркурій, Венеру ми пов'язуємо зі сторінкою Венера, обов'язково застосовуємо Марс, ви пов'язуєте із Марсом. Так, дивіться, коли ви заповните всі сторінки контентом, створите, не так, тут у нас крапка, прибираємо. Коли ви створите сайт, його обов'язково необхідно опублікувати. Для цього ви натиснете публікацію. Так, і дивіться, тут ви вкажете своє прізвище та клас. Ну, я так напишу ось 8В. Да? От дивіться, цього достатньо буде вже, щоб опублікувати сайт. Натискаєте «Опублікувати», ваш сайт публікується. Далі ось тут трикутничком ви натискаєте «Переглянути опублікований сайт», і ось вам відображається сайт, головна сторінка, сторінка «Сусіди Землі», в меню сайту також доступне, ну і відповідно сторінки наповнені контентом.
І коли ви це зробите, у вас буде ось тут адреса сайту, і я дуже буду звертати увагу на ось цю частину адреси сайту, вона повинна бути унікальною, бажано ваше прізвище, щоб було тут написано і клас. Тоді я зможу зрозуміти, що не було порушень академічної доброчесності, і цей сайт дійсно створився вами. Далі ви копіюєте цю адресу і обов'язково на вкладинці завдання здати роботу у вас буде, і тут ви додаєте посилання і відмічаєте роботу